Остання цьогорічна Нобелівська номінація оголошена, і премію з економічних наук отримує Клавдія Голдін за дослідження ролі жінок у формуванні ринку праці. Ця тема часто викликає багато дискусій та бездоказових тверджень, тому вкрай цікаво було поглянути на науковий доробок із ґрунтовного дослідження цієї теми та часто неочікуваними результатами. За останнє століття кількість жінок, які мають оплачувану роботу, у багатьох країнах з високим рівнем доходу зросла втричі. Це одна з найбільших суспільних та економічних змін на ринку праці в наш час. Так, звісно, значні відмінності в розподілі статей залишаються у різних сферах людської діяльності. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках цьогорічна переможеця Нобелівської премії з економічних наук уперше застосувала комплексний підхід до пояснення цих відмінностей. Дослідження Клавдії Голдін дали нам нове уявлення про історичну та сучасну роль жінок на ринку праці. У всьому світі близько половини всіх жінок працюють за наймом, тоді як для чоловіків цей показник становить вісімдесят відсотків. Не є таємницею і тенденція щодо меншої оплати праці жінкам при аналізі глобального ринку праці. Аргумент щодо того, що ви з колегою на одній посаді отримуєте однакову заробітну плату, тут не працює, адже досліджують доходи не вас з колегою, а весь ринок праці. Розуміння різних рівнів зайнятості та кількості доходів жінок і чоловіків вкрай важливе із соціально-економічних причин. Це питання стосується ефективності використання ресурсів суспільства. Якщо жінки не мають однакових можливостей брати участь у ринку праці або беруть участь на нерівних умовах, праця та досвід витрачаються даремно. Економічно неефективно, коли робочі місця отримують не люди з вищою кваліфікацією, а люди, обрані за іншими факторами. Сюди належить і стать, але, безперечно, таких факторів дуже багато. Від зовнішнього вигляду до того, хто кому родич чи родичка. Поєднавши інноваційні методи економічної історії, Голдін продемонструвала, що кілька різних факторів історично впливали і все ще впливають на попит і пропозицію жіночої праці. До них належать різні можливості жінок і чоловіків поєднувати роботу та сімейні справи, рішення, пов'язані з освітою та вихованням дітей, технічні інновації, закони та норми, а також структурна трансформація економіки. Результати Голдін дозволяють краще зрозуміти, як і чому рівень зайнятості та оплата праці жінок і чоловіків відрізняються. За останні кілька століть у суспільстві відбулося багато політичних, соціальних і технологічних змін. Сучасні індустріально розвинені країни мають стабільне економічне зростання після промислової революції. Можна було б спрогнозувати, що кількість жінок на ринку праці теж буде синхронно зростати. Дослідження Голдін, однак, показали, що це не так. Вчена досліджувала те, як змінилася роль жінок у функціонуванні ринку праці під час трансформації економіки від традиційної аграрної моделі до сучасного суспільства. До того, як основні результати Клавдії Голдін були опубліковані в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дослідники в основному вивчали дані за двадцяте століття і дійшли висновку, що існує чіткий позитивний зв'язок між економічним зростанням і кількістю жінок, які працюють за наймом. Іншими словами, у міру зростання економіки все більше жінок працювало. Однак давніші дані вченими переважно ігнорувалися. Дослідження показали, що рівень зайнятості жінок часто вказувався неправильно в історичних документах. Наприклад, колись у переписах населення та державних архівах професію жінок позначали як дружина. Часто це зовсім не означало автоматично, що така жінка не виконувала іншої роботи, окрім роботи по дому. У різні часи абсолютно поширеним явищем було те, що вони працювали разом зі своїми чоловіками в сільському господарстві або в різних формах сімейного бізнесу. Тільки відповідно до документів працював лише чоловік. Жінки також працювали в домашньому господарстві або виробництві вдома. Наприклад, працювали з текстилем або молочними продуктами, але їхня робота не завжди була правильно зареєстрована в історичних записах. У результаті виявилося, що наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років частка жінок в робочій силі США була значно більшою, ніж це показувала офіційна статистика. Рівень зайнятості заміжних жінок був майже втричі більшим, ніж той, який зареєстрований у переписах. Проаналізувавши дані аж до кінця вісімнадцятого століття, Голдін виявила інший історичний факт. До розгортання індустріалізації в дев'ятнадцятому столітті жінки частіше були частиною робочої сили, ніж під час неї і певний час після неї. Індустріалізація ускладнила доступ заміжніх жінок до ринку праці. В індустріальну еру в деяких штатах США до сорока відсотків усіх молодих жінок працювали в промисловості, але загальна кількість працюючих на офіційній роботі жінок зменшилася. Зростання цього показника відбувається лише на початку двадцятого століття. Голдін показала, що історичну участь жінок у робочій силі США можна описати за допомогою Ю-подібної кривої для двохсотлітнього періоду із кінця вісімнадцятого століття. Оскільки протягом цього періоду економічне зростання було стабільним, ця крива вказує на те, що немає історично послідовного зв'язку між участю жінок на ринку праці та економічним зростанням. Тепер ми знаємо, що ця Ю-подібна форма не є унікальною для США і актуальна для багатьох інших країн. Ці відомості дають змогу краще відобразити та зрозуміти становище жінок на міжнародному ринку праці.
Іншими словами, ми не повинні розраховувати на те, що економічне зростання автоматично зменшить відмінності між статями на ринку праці. Але чим пояснити ці відмінності? Голдін встановила, що шлюб є одним з важливих пояснень. До початку двадцятого століття спостерігалася значна різниця в рівнях зайнятості заміжніх і незаміжніх жінок. Близько двадцяти відсотків усіх жінок були найманими робітницями, а для заміжніх жінок цей показник становив лише п'ять відсотків. Це був період в історії США, коли почалася тенденція до зростання участі жінок на ринку праці. Ю-подібна крива завернула вгору. Голдін показала, що технологічний прогрес, зростання сфери послуг і підвищення рівня освіти спричинили зростання попиту на жіночу працю. Проте соціальні чинники, законодавство та інші інституційні параметри обмежували вплив цих факторів. Голдін встановила, що у поясненні статистичних даних шлюб відіграє більшу роль, ніж вважалося раніше. Голдін зазначила, що законодавство, відоме як шлюбні обмеження, часто не дозволяло заміжнім жінкам продовжувати працювати вчительками чи офісними працівницями. Незважаючи на зростаючий попит на робочу силу, заміжні жінки були виключені з певної частини ринку праці. Цей тип законодавства досяг піку під час Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцятих років та наступних років, але це не єдина причина. Голдін також продемонструвала, що існує ще один важливий фактор повільного скорочення розриву між рівнями зайнятості чоловіків і жінок. Ринок праці складається з різних поколінь, когорт, які стикалися з різними обставинами, роблячи свій життєвий вибір. Голдін застосувала когортний підхід до аналізу того, що відбувається, коли когорта виходить на ринок праці. Наприклад, на початку двадцятого століття більшість жінок повинні були працювати лише кілька років до шлюбу, а потім мали залишити ринок праці після заміжжя, що впливало на їхній вибір освіти. Голдін показала, що через це жінки могли приймати рішення, засновані на очікуваннях, які згодом не виправдовувалися, адже вони стикалися з можливістю та чи необхідністю продовження кар'єри в зрілому віці, але не мали відповідної освіти для того, щоб отримати більшу заробітну плату. У другій половині двадцятого століття суспільні зміни призвели до того, що заміжні жінки часто поверталися на ринок праці, коли їхні діти підростали. Можливості працевлаштування, які вони тоді мали, ґрунтувалися на виборі освіти, зробленому часто двадцять п'ять років тому, у той час, коли згідно з тодішніми соціальними нормами від них не очікувалась якась кар'єра. У багатьох молодих жінок у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках матері були домогосподарками, І коли їхні матері повернулися на ринок праці, доньки вже обрали свій освітній шлях. Іншими словами, доньки не сподівалися на кар'єру, коли планували своє майбутнє, і тільки значно пізніше стало зрозуміло, що вони можуть мати кар'єру, яка буде довгою та активною. Протягом більшої частини двадцятого століття жінки недооцінювали, скільки вони будуть працювати. Це відбувалося аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років. В останні десятиліття в країнах з високим рівнем доходу жінки, як правило, мають вищий рівень освіти, ніж чоловіки. Те, що жінки часто залишали ринок праці на тривалий період після одруження, також пояснює, чому середній рівень зайнятості жінок зріс так мало, незважаючи на масовий приплив жінок на ринок праці в другій половині двадцятого століття. Проте навіть якщо зміна суспільних норм, нові моделі ринку праці та підвищення рівня освіти вплинули на рівень зайнятості жінок, новітні інновації докорінно змінили їхні можливості як для планування, так і для кар'єри. Одним із таких нововведень стала крихітна таблетка. Очікування жінок на ринку праці змінилися наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли були представлені фармацевтичні засоби. Це простий у використанні метод планування сім'ї та контрацепції. Використовуючи той факт, що молоді жінки мали доступ до таблеток в різні роки в різних штатах США, Голдін та Лоуренс Кац продемонстрували вплив цього фактору. Голдін виявила, що протизаплідні засоби призвели до того, що жінки відкладали шлюб і народження дитини. Це дозволило багатьом жінкам зробити інший вибір професії, і все більше жінок почали вивчати економіку, право та медицину. Але навіть це автоматично не означало, що розрив у доходах між жінками та чоловіками повністю зник, хоча з тисяча дев'ятсот сімдесятих років він значно зменшився. Щоб зрозуміти, як розрив у доходах змінювався протягом історії, Голдін знову почала аналізувати дані архівів. Вона почала зі збору статистики з низки джерел, створивши перші довгі ряди різниці в оплаті праці чоловіків і жінок. Використовуючи матеріали, які охоплювали двісті років, вона змогла продемонструвати, що багато історично важливих структурних змін на ринку праці насправді пішли на користь жінкам задовго до того, як питання рівності стало пріоритетним. Гендерний розрив у доходах значно зменшився під час промислової революції у тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот п'ятдесятих роках і коли зріс попит на адміністративні та канцелярські послуги у тисяча вісімсот дев'яностих та тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Однак, незважаючи на економічне зростання, підвищення рівня освіти серед жінок і подвоєння частки жінок, які працюють за наймом, розрив у доходах по суті залишався незмінним між тисяча дев'ятсот тридцятим і тисяча дев'ятсот вісімдесятими роками. Використовуючи ці статистичні дані, Голдін також з'ясувала, що різниця в оплаті праці, яку неможливо пояснити відмінностями в таких факторах, як продуктивність, освіта та вік, значно зросла на початку двадцятого століття. До цього була значно поширенішою практика робити оплату чоловікам чи жінкам відповідно до їхньої продуктивності. Із кінця дев'ятнадцятого століття до тисяча дев'ятсот сорокового року різниця в оплаті праці чоловіків і жінок зросла з двадцяти до п'ятдесяти п'яти відсотків у сфері легкої промисловості. Як так сталося? Це відбулося через перехід від заробітної плати від виробітку на систему місячної плати. У неї часто закладався фактор, який не був пов'язаний з продуктивністю. Роботодавці, як правило, надавали перевагу працівникам із очікуваною довгою та безперервною кар'єрою, якими, як очікувалось, мали бути чоловіки. Тепер різниця в доходах між жінками та чоловіками в країнах із високим рівнем доходу становить десь від десяти до дванадцяти відсотків, навіть незважаючи на те, що багато з цих країн мають законодавство про рівну оплату праці. Дані Голдін вказують на одне ключове пояснення – материнство. Вивчаючи те, як різниця в доходах між чоловіками та жінками змінюється з віком, Голдін та її співавтори Маріанна Бертран і Лоуренс Кац продемонстрували в статті дві тисячі десятого року, що початково різниця в доходах є незначною. Однак, як тільки народжується перша дитина, тенденція змінюється. Заробітки жінок одразу падають і не збільшуються з такою швидкістю після повернення на ринок праці. Дослідження в інших країнах підтвердили висновок Голдін, і тепер загально визнано, що фактор материнства може майже повністю пояснити різницю в доходах жінок і чоловіків у країнах з високим рівнем доходу. Голдін показала, що цей ефект материнства частково можна пояснити природою сучасних ринків праці, де багато секторів очікують від працівників постійної доступності та гнучкості до вимог роботодавця. Оскільки жінки частіше беруть на себе більшу відповідальність, ніж чоловіки щодо догляду за дітьми, це ускладнює просування по службі та збільшення доходів. Дослідження Голдін показують, що відмінності між жінками та чоловіками на ринку праці визначаються різними факторами протягом різних періодів розвитку суспільства. Вони демонструють також те, що зміни в функціонуванні суспільства не відбуваються миттєво, оскільки вибір, який впливає на всю кар'єру, ґрунтується на очікуваннях, які пізніше можуть виявитися хибними. Дослідження нобелівської лауреатки Клавдії Голдін дають нам змогу краще зрозуміти ринки праці вчора, сьогодні та завтра. Вчора, сьогодні та завтра ви можете поставити поликс цьому відео, написати коментар, у якому можете сказати, а скільки відео з Нобелівського циклу ви подивилися цього року. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого Нобелівського комітету, не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.